шоста тридцять в Україні. В єдиному марафоні новини щопівгодини. Україна активно готує саміт миру у Швейцарії. Напередодні президент України Володимир Зеленський особисто запросив на нього президентів Литви та Польщі, а також прем'єр-міністрів Естонії та Канади. Поговорив з ними телефоном. За словами глави держави, дуже важливо, щоб на саміті змогли проявити своє лідерство якнайбільше країн, які зацікавлені у повній силі статуту ООН та міжнародного права.
Я подякував за підтримку нашої роботи заради справедливого миру, за підтримку формули миру. І такий мир, і справжнє відновлення спокою в міжнародних відносинах можливі лише за умови, що світова більшість долучиться до встановлення миру і примусить до миру Росію, примусить її визнавати базові правила нормального співжиття народів. Теперішній світ – це світ більшості, це такий світ, в якому ніхто не має і не повинен мати привілею нав'язувати щось іншим народам, тим більше нав'язувати насильством. Всі однаково важливі, і кожен народ однаково заслуговує на повагу. Саме в цьому наша формула миру. Вона вигідна кожному народу, і саміт миру дозволяє не на словах, а реально показати, хто дійсно за рівноправ'я у світі.
Україна провела четвертий раунд переговорів зі Сполученими Штатами щодо гарантій безпеки. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про відчутний прогрес в узгодженні тексту документа. Він сподівається на пришвидшення процесу, щоб підійти до укладання двосторонньої безпекової угоди цього місяця. Нагадаю, раніше Україна підписала гарантії безпеки з кількома країнами, зокрема Британією, Німеччиною та Францією. Більшість доходів від заморожених активів Росії має піти на зброю для України. Про таке канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив під час свого візиту до Риги, де зустрівся із прем'єр-міністрами Латвії, Естонії та Литви. За його словами, ці кошти витрачатимуть не лише на зброю, яку виготовили держави Є С, а й на придбання зброї для Зе Ес У в інших країнах.
Aktuelle Situation war es wichtig, dass wir eine neue Entscheidung getroffen haben zur Frage, die Wir haben im Übrigen einen Konsens in Europa, dass wir die Windfall Profits aus den russischen Frozen Assets nutzen wollen.
У нас є консенсус в Європі, що ми хочемо використати надприбутки від російських заморожених активів. Це значна сума, яка становить кілька мільярдів на рік.
Das ist ein erheblicher Betrag, der mehrere Milliarden pro Jahr ausmacht.
І також ми домовилися, що хочемо використати близько дев'яноста відсотків цих коштів на потреби оборони України.
Und auch dort eine Verständigung gefunden, die jetzt gerade finalisiert wird, dass wir etwa neunzig Prozent.
Нідерланди планують почати передачу винищувачів еф шістнадцять Україні з осені. Про це повідомляє міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. За її словами, графік постачання прописаний у спільному плані країн-союзників, які разом постачатимуть Україні еф шістнадцять. Зараз українські пілоти, говорить Оллонгрен, проходять навчання у низці країн, також готують технічний персонал, який обслуговуватиме винищувачі. Першими доправити літаки має Данія улітку цього року. Влада Китаю пообіцяла не продавати Росії зброю. Також Пекін зобов'язався суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. Так, президент Франції Еммануель Макрон підсумував візит китайського лідера Сі Цзіньпіна до Парижа. Головною темою стала війна в Україні та підтримка, яку Пекін надає Росії. Адже Китай не засудив агресію Москви, не запровадив проти неї санкції, а навпаки, посилив співпрацю з ер еф та почав продавати Кремлю важливі технології і товари подвійного призначення.
Bell et Mengyu, un renou.
Nous respectons les liens anciens qui unissent la Chine à la Russie, ainsi que les efforts qui ont été déployés pendant des décennies pour stabiliser
Ми поважаємо давні зв'язки між Китаєм і Росією, а також зусилля, які докладалися протягом десятиліть для стабілізації цих відносин. З огляду на цю складну історію, ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги до Москви та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення.
Au vu de cette histoire complexe, nous accueillons favorablement les engagements des autorités chinoises à s'abstenir de vendre d'armes ou d'aide à Moscou et à contrôler strictement l'exportation de biens à double usage.
Це те, що ви мені дуже чітко сказали, пане президенте, трохи більше року тому, і те, що ви зараз повторили.
Vous m'aviez dit très clairement, Monsieur le Président, il y a un peu plus d'un an, ce que vous avez réitéré. Et
Пожежа на лакофарбовому заводі «Хімрезерв» у Кропивницькому не вплинула на якість повітря. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, всі показники у межах норми. Нагадаю, унаслідок пожежі одна людина загинула, ще одна травмована. Загорілося у понеділок по обіді. Вогонь охопив дві ємності та виробничу будівлю на двісті квадратних метрів. Величезний стовп диму було видно в різних районах міста. Загинув працівник підприємства, ще один зазнав опіків рук. Причину займання розслідує поліція. Багі для оборонців. У Вінниці автогонець Віталій Онуфрійчук створює швидкі та маневрені авто для фронту. Із початком Великої війни чоловік зрозумів, що його досвід та знання можуть стати у пригоді нашим воїнам. Тож свій гараж він переобладнав під майстерню. І днями звідти на один з найгарячіших напрямків вирушає вже вісімнадцяте багі, зроблене його руками.
Легкий, маневрений і прохідний. Цей багі вже на етапі останніх укомплектувань. І щойно його дороблять, вирушить на фронт.
Авто власноруч робить колишній автогонщик Віталій Онофрійчук. Чоловік два десятки років присвятив автокросу. Неодноразово займав призові місця, а коли розпочалася широкомасштабна війна, зрозумів, його навички будуть корисні для фронту.
Перед початком війни готову машину мали виступати, почалась війна і почали робити такі двохмісні машинки хлопчикам.
Роки у спорті, каже, допомогли вивчити всі тонкощі авто. Тож нині це вже вісімнадцятий багі, що виходить з-під рук майстра. Модифікації, каже Віталій, були різні, враховував запити захисників.
Перший час ми робили бойовіше, там, з пулеметами. З... І ми зробили три машини чи чотири підрозділу одному, вони дуже понравились, зайшли і мені почали звертатися вже звідти хлопці, хто робив, що, і отак от воно да, пішло, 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 втягнулись і стараємося.
По конвеєру. Цей автомобіль використовуватимуть для евакуації і не лише.
Кожного підрозділу свої задачі є. Але ну, останнім часом дуже багато треба евакуація і боєкомплект, вона низенька, тихенька, можна під'їхати доволі непомітно. Технічний, ну, я ж кажу, вона зроблена для роботи в болоті, в тяжких погодних умовах. По качеству самої машини подвески, ну, крепка дуже. Часть було зроблено з спортивних узли перейшли, які вже часть зроблена наоборот для бистрого ремонту в польових условиях, тобто брали стандартні узли і зробили от таке середнє, яке і має надіжність, проходимость, і в цьому плані, що ремонтопригодність не дуже. Було такий був случай, що хлопці сказали, сорок минут поміняли мотор, і вона через сорок минут поїхала працювати.
Собівартість одного автомобіля близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від комплектації. Деталі і запчастини чоловік знаходить по автомагазинах та розбірках. Донорами стають старенькі машини. Також істотною є допомога волонтерів.
Кожний старається чимось допомогти, і так виходять, да, ці машинки.
Слава Україні! Спасибо за машину, братва! Машина огонь!
Кадри з бойовою роботою його авто майстер дбайливо береже для історії. Та понад усе, каже Віталій, мріє скористатися власними навичками в автокросі, коли перемога настане.
Хочеться таки виїхати ще пару сезонів, проїздити в кросі на спортивному автомобілі і стати чемпіоном України. І завершити кар'єру вже як автогонщика.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Десять років тому, у травні чотирнадцятого, керівництво АТО ухвалило рішення оточувати Слов'янськ. Це був перший наступ українських військ. Армія тільки набувала досвіду, як саме все відбувалося і які зроблені висновки. Наш воєнкор Ігор Левинок поспілкувався з першим речником АТО Олексієм Дмитрашківським. Ексклюзивне інтерв'ю просто зараз. Його можете дивитися і в ТБ-ефірі, і на нашому Ютубі. Адреса на екрані.